Слава Богу, дорога церква. Бог дав для нас ще один вечір, і ми є в Домі Божому. Я хотів би також перед нашою молитвою ділитися Божим Словом. Декілька слів я хотів би представитися. Мене звати Роман, я сам з міста Рівного, служу пастором в одній з церков недалеко від Рівного, а також служу академічним деканом в Рівненській духовній семінарії. Якраз по питаннях, по потребах семінарії, якби зв'язаний наш візит, і я радий бути сьогодні в вашій церкві. Ви знаєте, ми чули сьогодні гарні такі проповіді, самі різні думки, і я думаю, що хто був уважний, він взяв для себе щось. Я хотів би так само ділитися деякими думками з Божого Слова. Я хотів би говорити на тему уроки бурі. Уроки бурі. Це мій перший візит в США. Я так сталося, що побував на різних, якби вже в різних, якби, на різних берегах. І так сталося, що я вперше приїхав в США, попав в Норт-Каролайн і в місто Ешвіл, якраз коли всі ці події відбувалися. І ви знаєте, і мені говорили, ну треба ж так, брат Роман, приїхав перший раз, і саме та буря за 140 років, якби. Ну, але така ситуація, я пам'ятаю навіть, коли пройшов цей ураган, і я виходив на вулицю, дивився, як багато будівель поламаних, десь серед дороги ці провода, ці дерева, дерева, які викорчені, можливо, які не маленькі за розміром. І знаєте, справді, бурі, вони бувають, вони приходять навіть в благополучних країнах, вони відбуваються. Ви знаєте, я пам'ятаю одну бесіду, я роблю такий трішки вступ, трішки далі перейдемо до тексту. У мене один такий товариш, він сам зі Львова, з Львівської області, і він якось був декілька разів переді мною в США, і мені було цікаво, я ніколи не був, питав: Віталік, а як там, як люди живуть, як, що ти скажеш? А він має такий трішки аналітичний склад розуму. І він сказав таку думку, я її запам'ятав. Він каже, ти знаєш, я приїхав перший раз в цю країну, мова йде про США, і каже, я глянув на свій список проповідей, українських проповідей. А в нас за останні роки чомусь тональність проповідей дуже така, знаєте, про випробування, про проблеми, про бурі. Ну, такий відрізок, напевно, вже я не знаю, скільки років. Та завжди він такий у нас там. Ось, і він каже, я приїхав, дивлюсь на свій список, дивлюсь на рівень життя людей, і я, каже, бачу, щось воно не підходить одне до одного. Якби те, що наші заклики, що там прорвемося, дасть Бог якось настроїться, якось, ну, все-таки буде, а тут все це люди мають. І він каже, а про що проповідувати? А він далі каже, а потім я трішки придивився до людей, до їхнього життя, можливо, за фасад заглянув, да? За таку сторону фасадну. І я зрозумів, що тут люди мають проблеми, можливо, навіть ще більш складніші, як в Україні. Питання, які набагато більш є болючішими. Коли, можливо, в Україні це питання більш такі економічно-матеріальні в більшій мірі, тут є питання інші, складніші, тут є свої бурі і в цій країні.
Ви знаєте, уроки бурі. Бог допускає непрості моменти в життя людей, в життя християн. А в нього немає якихось льгот. Господи, ну я ж твій, я ж дитинка твоя, ну давай я помолюся, трошки поплачу, ну якось, ну, а як на рахунок того, щоб легше, простіше, десь якісь льготи для мене. Я одного разу над цією темою десь так задумався. Я подивився на життя Христа. Ви знаєте, Бог Отець для Сина приготував дуже непросту дорогу. Я потім почав перечисляти по ієрархії. Ну, добре, є Христос, да, це поза конкуренцією. А є людина, про яку Христос сказав, це найбільший від усіх народжених від жінок. Як було звати цього чоловіка? Іван. І я дивлюся на його життя, на його навіть смерть. У нас в Україні кажуть таке поняття нагла смерть. Вау, це щось якби теж якби непросто. Якось треба було б легше трішки, якось більш так, да. Я почав дивитися далі, перебирати, хто далі, можливо, в ієрархії, ну, хто близько біля Христа. Його матір. Його матір. І ви знаєте, ну, може для матері будуть якісь пільги, якісь льготи. Виявляється, ні. Симоновичі, коли на початку він сказав, і тобі самій меч душу прошиє, що відкрилися помисли багатьох. Ми йдемо далі по апостолах, по самих ближчих апостолах. І ми бачимо, що він чомусь дозволяв багатьом проблемам, багатьом бурям приходити в життя людей, які навіть були найближчі до нього. І коли ми говоримо про нас, про церкву, так само він дозволяє певним обставинам приходити в життя християнина, перевіряти певні основи життя християнина. Давайте ми відкриємо текст Божого Слова, час наш летить, але хотів би говорити про деякі такі уроки, уроки бурь, уроки бурі. Давайте ми відкриємо 28, 27 розділ Дій святих апостолів, і ми глянемо конкретний приклад конкретної бурі, яка називалася Евроклідон. І якби десь проведемо певну аналогію з життям нашим, візьмемо певні якісь речі для себе. Давайте ми десь вибірково будемо читати 27 розділ, 9 віршик. А як минуло часу багато, і була вже плавба небезпечна, бо минув вже піст, то зачав Павло радити, говорячи: о мужі, я бачу, що буде плавба з перешкодами і з великим ущербом не лише для вантажу і корабля, але й для наших душ. Та сотник довіряв більше стерничому та власнику корабля, ніж тому, що говорив Павло. А щоб пристань була на зимівлю невигідна, то більшість давала пораду відпливсти звідти, щоб як можна дістатися до Фініка і перезимувати в пристані Крітській, неприступній західнім вітрам, із півдня та півночі. А як вітер південний повіяв, то подумали, що Бажане вони досягнули, тому витягнули кітви і попливли по край Кріту. Але незабаром ударив на них рвучкий вітер, що зветься Евроклідон. Ми зараз зробимо тут певну паузу, пізніше продовжимо далі. Уроки бурі. І перший момент, який я хотів би виділити з цієї історії, і взагалі з бур, я назву цей урок так. Бурі бувають по різним причинам. А бурі бувають в житті людини, в житті християн по різним причинам. Ви знаєте, є інколи в нас такий момент, що ми є такими інтерпретаторами бурь. Ми дуже легко пояснюємо, що Микола, ти знаєш, я вже давно бачу в тебе оце тобі за це сталося. Та, можливо, мене Бог випробовує, а тебе Бог карає. Ну, інколи ми буваємо так, що ми легко даємо пояснення, чому приходить біда в життя нашого брата. Ви знаєте, справді, буває інколи ми легкі в словах, десь інколи навіть добити людину, якій тяжко. І ми співаємо на Україні таку пісню «Не кидай у нього каменем, він і так вже поранений». Ви знаєте, бурі бувають по різних причинах. Я хотів би швиденько десь привести принаймні три бурі і показати, що три бурі, чи бувають як мінімум три причини, чому бувають випробування. Перший момент – бурі приходять інколи через непослух, через гріх. Яка яскрава ілюстрація якої бурі? Йона. Йона. Йона, ти йдеш проти Божої волі, ти не слухаєш його, ти йдеш наперекір, і він посилає в життя твоє бурю. І це буває в багатьох моментах. Є бурі, які приходять через гріх людини, є бурі, які приходять через гріх оточуючих людей. Ви знаєте, є моменти, коли, і ми бачимо це на прикладі Павла, коли він радить людям, якби, не робіть цього. Це буде небезпека, це буде певна біда, не робіть цього. Але він живе в певній зв'язці з іншими людьми, і тому через непослух, через гріх інших, оточуючих людей, він змушений так само на цьому кораблі терпіти бурі і випробування. Хоча він скаже, почекайте, я ж казав вам, а мені за що? Я ж попереджував вас. Але справді бурі приходять через гріх оточуючих. Ви знаєте, навіть в цьому ключі я згадую Єремію. Я нещодавно читав книгу пророка Єремію, і там цей момент, беруть пророка Єремію, беруть його і ведуть його в Єгипет. І почекай, а за що? А Єремію за що? Да, Бог, можливо, мав справу в той час з Ізраїлем. І Єремія разом з іншими людьми несе певне іго своїм народом. Тому бурі бувають через гріх оточуючих. Бурі так само бувають через послух, через вірність. І ви знаєте, є багато текстів, коли Христос каже до учнів, підіть, сядьте і перепливіть. І на інше текст каже, і він сам сів човен, вони почали пливсти, і буря прийшла. Ну почекай, Боже, ти ж сказав, ти ж нам сказав переплисти. Ти перший сів, чому саме так?
І інший текст Біблії Старого Завіту написано: і по цій же вірності Єзекії, що там далі? Прийшов цар Сенахирів і обложив Єрусалим. Ну, якось нечесно, ну, навпаки, вірність, можливо, послух, правильні вчинки, і тут приходить буря. Ви знаєте, це як певною мірою дитинка може прийти до тата і жалітися. Тато, а чому? А чому так несправедливо? Я цілий рік ходив чи ходила в школу, я здавав всі класи, всі предмети, і тут в кінці вони мені ставлять підсумковий екзамен. За що? Але інколи бурі – це як певна сходинка, як певний підсумковий екзамен певної правильної фази життя людини. Тому що Бог хоче перевести тебе на слідучу сходинку. І перший момент, коли ми говоримо про бурі, бурі бувають по різних причинах. Ідемо далі. Починається буря, я буду читати вибірково. А 18-й віршик. А коли зачала буря міцно нас кидати, то другого дня ми стали розвантажуватися. А третього дня корабельні знаряддя ми повикидали власноруч. І тут нижче написано, що коли прийшов час, вони поїли, вони далі почали викидати збіжжя. Другий момент, чи другий урок бурі, бурі роблять переоцінку цінностей. Ви знаєте, коли прийшла буря на той корабель, вони почали дивитися, почекай, почекай, що мені не так суттєво? Вони спочатку викидають одні речі, вони почали розвантажуватися, те, щось вони везли, якийсь вантаж. Трішки пізніше почали кидати, можливо, певні інструментарії, які був в них на кораблі. Проходить ще певний час, вони зерно почали викидати. Буря робить переоцінку цінностей. Ви знаєте, коли приходить в життя людини буря, а він починає розуміти, що почекай, а я за цим довго біг, а це не так важливо. Я на це тратив багато часу, а без цього можна жити. Коли прийшла ця вже повномасштабна війна в Україну, ви знаєте, дуже багато людей почали їхати зі сходу на захід. І люди просто приїжджали, ну, знаєте, в чому були, в тому приїхали. Я пам'ятаю, навіть питали людей, а що, як ви, розкажіть, що у вас на серці. Я навіть пам'ятаю одну фразу, один сказав такий момент. Він каже, я зрозумів, що все, що потрібно чи необхідно для життя, воно може поміститися в один невеличкий чемоданчик. І ви знаєте, справді, коли проходять певні проблеми, вони роблять переоцінку. Вони ставлять в житті нашому якісь речі, які є важливими, і показують щось, що є мішурою, не таким важливим, суєтою, а щось, що має бути трішки нижче, десь на другому місці. Бурі роблять переоцінку цінностей. Третій момент, який хотів би виділити, а він називається так: бурі привертають увагу. Давайте ми глянемо деякі тексти.
А 21 віршик. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: «О мужі, треба було мене слухатися, і обминули б ці терпіння і шкоди. А тепер вас благаю, тримайтеся на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу, якому служу, і прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. І ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе». Я не буду читати далі. Буря привертає увагу. Ви знаєте, коли почалася ця плавба, хто такий був апостол Павло? Це був просто ув'язнений, один з багатьох чи з небагатьох. Можливо, там якісь були, я не знаю, раби, можливо, на самому нижчому рівні, можливо, там були ув'язнені, це не раб, але це вже невільна людина. Можливо, трішки далі були якісь працівники корабля, ще трішки далі якісь люди з бізнес-класу. Був там начальник корабля, був там сотник, знаєте, там була своя ієрархія. І тут приходить якийсь в'язень і каже там цьому сотнику: давайте не будемо пливсти, давайте відкладемо. Він дивиться на нього: хто ти такий? Та якби, хто ти взагалі на цьому кораблі? Але приходить час, коли прийшла буря, на цій бурі певні ролі помінялися. І Павло, ув'язнений, можливо, один з останніх, він стає лідером корабля. Він роздає певні поради, він потішає, його слухається цей сотник, він каже, ці хочуть втекти, їм відразу їх ловлять. Буря міняє, вона підіймає певних людей. Буря привертає увагу. І Павло стає таким собі антийоною. Знаєте, коли Йона навпаки привів біду на цей корабель, він спав, то Павло навпаки, він попереджував про біду, але він зайняв певну позицію лідера, духовного лідера цього корабля. Буря привертає увагу. Ви знаєте, є певні слова, які сказані в комфорті, але вони так мало інколи важать. Але є інколи певні слова, які ти кажеш в той момент, коли штормить в тебе. І часто ці слова, вони дуже уважно слухаються іншими людьми. Йов говорив багато правильних слів. Але коли прийшла буря, то і небо, і диявол, і всі дуже уважно слухали, а що скаже Йов? Десь фокус був дуже, буря привертає увагу. І Йов каже ці слова відомі: Господь дав, Господь взяв. Хай буде ім'я Господнє благословенне. Ви знаєте, буря, вона певною мірою щось робить. А Йосип був відомий як правитель Єгипту, чи один з правителів, але саме в час голоду Йосип став дуже відомий. Чому? А прийшла певна ситуація, і в цій ситуації піднявся цей чоловік, який почав кормити інших людей. Ви знаєте, навіть такий момент, я згадую про війну, почалась війна.
Я думаю, що на другий чи на третій день війни до мене дзвонить один чоловік, він мій однокласник, ми з ним вчилися разом, він якби трішки десь там займається бізнесом в нас в Рівному, і він мене щось кличе, каже, я хочу з тобою попити каву. Я здивувався, тому що якось ми з ним десь підтримували зв'язки, і я йду, я десь перебираю в голові різні варіації. А чому він мене покликав? Що він хоче? Якби цей варіант, цей варіант. Якби він сів напроти мене, почалась війна, повторю ще раз, другий чи третій день війни, і він на мене дивиться так пильно і каже, слухай, скажи, будь ласка, мені, а що у вас, тобто віруючих людей, що ви там про це кажете? Що у вас там кажуть? Ну, щодо війни, щодо цих всіх подій. І я так задумався, почекай, ти раніше мене цього не питав. Якось раніше тебе це не цікавило. Але, можливо, голос церкви як ніколи чути тоді, коли є час потрясінь. І ця буря, вона привернула увагу до життя, до позиції, до слів Павла. Ви знаєте, четвертий момент, четвертий урок бурі. В бурі дуже чітко видніється Бог. Ми бачимо це в багатьох моментах, в багатьох випадках, коли Петро і, можливо, кричав «Мара», він почув голос «Це я, не бійтеся». Коли, можливо, цей цар Навуходоносор дивився в піч, він каже, о, я бачу не тільки трьох, я бачу в цій печі четвертого, який подібний до Сина Людського. Ви знаєте, коли ці в'язні так само пливли, якось чітко пролунало на тому кораблі, є Бог, якому я служу. Він послав свого ангела, він дещо пообіцяв. Можливо, ви римляни, ви вірите там в Зевса, чи вірніше Юпітера, в Юнону, в інших богів. Але є Бог істинний, якому я служу. Він сказав, він дав мені слово, що він збереже життя ваше. Він дарував, і Бог десь певною мірою прославився, не тільки Павло, Бог піднявся в тому кораблі. Буря виокремлює його. Ви знаєте, я думаю, що багато з вас, хто проходить непростий момент. Ви десь заднім числом, постфактум дивилися і ви говорили, вау, а як я пройшов? А як це сталося? А де були сили? І потім, можливо, ми вже бачимо, а це він був біля мене. Десь, можливо, ми згадуємо про певні моменти і кажемо, може, це не ми, це не я, це не хтось, це ти був в бурі, це ти був у випробуваннях зі мною. Там не мене видно, а тебе видно. Ви знаєте, я в семінарі викладаю історію церкви, і мені дуже подобається один принцип, сьогодні брат згадував про мучеників. І взагалі в історії церкви є такий дуже цікавий принцип, що завжди в гоніннях, в мучеництві не так видно віру, ревність, там не так багато стійкості мученика, як там багато видно Бога. І це цікавий парадокс, він багато разів повторювався, що інколи бувало деякі діячі, самі видні в той час, вони говорили, слухай, давай я покажу мастер-клас о церкві, як треба терпіти, як треба, да? І вони йшли свідомо якби на муки, і вони не витримували.
І вони відрікалися, і вони ламалися. А були дуже невзрачні люди в церкві, про яких взагалі ніхто не міг подумати, але вони показували шедеври, вони наскільки показували міцність, твердість. І є такий певний ітог, висновок, що завжди в мучеництві, в проблемах, в бурях не так видно віра і стійкість людини, там видно багато Бога. В бурі привертають, показують Бога в житті нашому. І останній момент, який я хотів би виділити, це п'ятий. Бурі відкривають нові горизонти. Ви знаєте, ми пропускаємо цей розділ, у нас немає часу детально розбирати його, а 28 розділ починається тим, що а коли ми врятувались, перший віршик, то ми довідались, що острів той зветься Меліта. Ви знаєте, Павло опиняється на острові Меліта. Взагалі ця територія навіть не входила в Римську імперію. Він називає, автор Лука називає цих людей тубільцями в українському тексті, якби іноплеменники в російському тексті. Це взагалі люди були, які не були за планом, якби на маршруті Павла, які взагалі були осторонь, які не входили в Римську імперію, які були чимось, якимись дивними людьми. Але ви знаєте, але Бог міняє маршрути Павла, посилає бурю, і він опиняється на цьому острові. Він проповідує там Євангелію, він молиться за людей, туди приходить ісцілення, туди приходить Боже Слово, там багато людей бачать чудеса. Тобто відкриваються ті двері, які були не заплановані. Можливо, проповідується Євангелія там, де воно не мало би проповідуватися. Бурі відкривають нові горизонти, нові двері для проповіді Євангелія, для Божої слави, для Божої слави. Уроки бурі. Дійсно, Він допускає в життя наше непрості моменти. Він знає, чому Він допускає. Він десь певною мірою вчить нас, дисциплінує нас. Ви знаєте, деколи ми хочемо мати справу з Богом, як маленькі дітки. Тато, от я люблю, як ти мене гладиш. От я пам'ятаю, як я покаявся, ти мене, можливо, там щось перші роки. А зараз ти заставляєш мене щось робити. А зараз ти, можливо, ти десь певною мірою дисциплінуєш мене. І десь ми так хочемо в дитинстві десь зоставатися. А він каже, ні, ти маєш рости, ти маєш приймати навантаження, ти маєш, можливо, десь щось ти зростати. Я десь трішки строгіше з тобою. Чому? Ти вже мій не просто син, ти той, хто маєш рости. Я по-іначому з тобою говорю. Ви знаєте, справді він посилає певні питання. Бурі приходять в життя людини. І ми говорили про те, що бурі, вони приходять по різних причинах. Не спіши, можливо, інколи інтерпретувати, пояснювати, а чому в тебе, а за що в тебе, а я так і знав, що так буде. Не спіши, ти можеш поранити людину, якій справді зараз дуже непросто. І ми навіть згадуємо про трьох друзів Йова, які певною мірою принесли йому немало болі додаткової. І ви знаєте, як важливо бути тим, і навіть пізніше Бог прогнівався на цих людей. Як важливо бути тим, хто в час бурі вміє сказати правильні слова. Бурі бувають по різних причинах. Другий момент, про що ми говорили, бурі, вони роблять переоцінку цінностей. Вони справді показують, що є головне, а є другорядне. Є, можливо, питання життя, здоров'я, дітки, сім'я, а є питання інші, фінанси, матеріальні. І навіть коли інколи якась хвороба, люди останнє віддають, тому що вони розуміють, це не важно. А є, можливо, дітки, є сім'я, є церква, є щось важливіше. Бурі роблять переоцінку цінностей. Третє, про що ми говорили, бурі, вони привертають увагу. Можливо, саме в цей момент світ дивиться на вас, невіруючі ближні. А як ти пройдеш, як ти вистоїш? І як важливо справді бути вірним в той час. Четверте, про що ми говорили, бурі чітко показують його в житті нашому. Ми маємо можливість десь так саме в цих штормах побачити його руку, його, можливо, його очі. І, можливо, він Петра витягував з цієї пучини і сказав, чому ти усумнився? Але я думаю, що Петро дуже чітко запам'ятав його, саме цю руку, яка в бурі тримала його, його ноги, які вже провалювалися в цю воду. В бурях ми можемо побачити його дуже чітко. І п'ятий момент. Бурі відкривають певні нові двері. Бурі відкривають нові горизонти, нові можливості. Ти маєш можливість свідчити тим людям, яким ти раніше, з якими ти не був дотичний. Я знаю багато людей, які хворіли, і він потім каже, вау, я заходив в такі кабінети і там свідчив, де я взагалі не мав бути. Біля мене положили в палаті саме цю людину. Я розумію, що я мав бути в цій палаті, тому що цій людині треба було слово сказати. Я проповідував для неї, я молився за неї. Тож Бог спеціально допускає інколи моменти, щоб відкрити для тебе нові двері для проповіді Євангелія. Хай допоможе нам в цьому Бог. Ми сьогодні слухали Боже Слово, Він говорив до нас. При закінченні служіння ми помолимося, прославимо Його ім'я і попросимо Його благословення на життя, що перед нами. Амінь. Схиляємося для молитви.